Привіт! Нарешті це відео станеться, тому що, як ви пам'ятаєте, я обіцяла вам відео про Дубай, скільки я там заробила, витратила. І, як ви знаєте, я вже зараз в Парижі, я теж до цього була в Ніцці, і я вже стільки зробила, а про це ще не розповіла. І я сьогодні обов'язково розкажу про те, скільки я витратила в Дубаї, так як вже я зараз в Парижі, то я ще й розкажу, скільки я витратила в Франції. Я думаю, що вам це буде цікаво. І я хочу почати це відео з того, що розказати про свої інсайди, тому що мало хто розуміє, навіщо тратити, витрачати такі кошти і взагалі навіщо так жити, коли можна жити просто в одному місті і теж кайфувати від комфорту, тому що в подорожах є дещо, що тебе трошки і стримує. Да? Наприклад, я працюю з нутриціологом, мені набагато важче знайти їжу, мені ну, набагато важче, тому що я в новому, в нових місцях опиняюсь. Ось, і тому... Але все одно, да, не, не зважаючи ні на що, я людина, яка е, отримує задоволення від подорожей і хочу сьогодні розказати саме, чому я це роблю. І от особливо це буде цікаво тим, хто їбашить двадцять чотири на сім, не може просто по-іншому, от вам це буде точно цікаво. І так, поїхали. Перше, що я хочу почати, це з інсайтів. У мене тут мак лежить, я буду трошки читати, я записала собі. Перший інсайт, що коли я їжджу в подорожі, я не хочу їздити в них як в відпустку. Для мене це стиль життя. Тобто я приїжджаю в Дубай, я хочу пожити там таке маленьке життя, як я це називаю. Мені не цікаво не працювати в Дубаї, але е, моя робота вибудована так, що я не працюю двадцять чотири на сім. Да? Я попрацювала дві-три години і пішла собі відпочивати. Але коли я приїжджаю от в такі місця, для мене дуже важливо саме не просто приїхати і там з гідами походити, подивитися вулиці. Мені це не дуже цікаво. Мені цікаво прожити саме життя, от як живуть, живуть справжні е, містяни, да, цього міста. І, і я думаю, що це для вас теж така цікава штука, тому що багато хто, коли їздить, да, ви виїжджаєте на відпустку, як типу там два рази на рік треба, да, от як в Совєтському Союзі було, да, треба два рази на рік поїхати. І ти їдеш, і ти там реально робиш все в цій відпустці, везде побував, а в підсумку ти дуже виснажений і ти не відпочив, тому що ти ну, не, не був просто от як людина, яка просто на, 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 на такому достатку живе і кайфує від нового міста. Друге, це я от зрозуміла, що поїздки, подорожі – це не на тиждень, як ми їдемо, як нам здається. Це насправді назавжди. І як я написала, що місця, в яких ти був, вони визначають рівень твого мислення. І це правда. Я раніше не розуміла цього, да, типу, ну я нормально заробляю, живу там в Миколаєві. Але коли я почала подорожувати, я зрозуміла, про що йде мова, да, про те, що ти, ні, ти вже не можеш дивитись на життя так, як ти дивився раніше. В тебе горизонти, от вони реально, от вони нібито отак були, а тепер вони ось так. І ти такий, блін, як це сталося, чому це сталося? А насправді це тільки тому, що ти бачиш, як живуть інші люди, як живуть інші народи, як живуть інші національності, що вони роблять, які в них традиції.
Які в них є фішки в їх містах, да? Тому що ви ж не їдете в міста, де гірше, ніж в вашому місті, ви йдете де краще. І коли ти один раз розумієш, як буває, ти просто вже не можеш по-іншому, ти просто вже не можеш е, ну, е, обрати життя гірше для себе. І ти підвищуєш комфорт або в своєму місті, да, або переїжджаєш в якісь там більш розвинені міста. І це, звісно, дуже круто. Це дуже важливо для тебе, як для людини. І м, от для мене це був точний інсайт. Після Дубаю я приїхала, я стала зовсім іншою. Після Парижу я от зараз вже відчуваю, скільки в мене е, взагалі трансформацій після Франції, да, тому що я і в Ніці була, і в Парижі. Ну, в мене дуже багато трансформацій сталося. Далі наступне – це дозволити морально набагато важче, ніж фінансово. То я хочу теж про це сказати, тому що коли ви дізнаєтесь, скільки я заробила, да, це нормальна сума, скільки я витратила. Але насправді оце момент, що ти повинен поїхати в інше місто, да, е, там хтось наодинці йде, хтось парами, і ти розумієш, що, ну, тобі і так норм вроді, ну, типа, а вдруг там тобі не сподобається, тому що е, тут все ж від тебе залежить, де ж ти обереш готель, який ти обереш е, ну, формат поїздки туди, да, там, чи візьмеш ти там трошки дорожчі квитки, чи ні, е, там, е, чи подивишся ти е, відгуки в готелі. Якщо ти подивився відгуки в готелі, ти туди приїхав і він тобі не сподобається, тобі навряд чи хто поверне кошти. І це такий, знаєте, трошечки такий бентежний момент, але насправді е, дуже крута подорож, це, це там сімдесят відсотків підготовки. Тобто перед будь-якою подорожю я сідаю, я дивлюся все, всі готелі, я сама собі все обираю, я сама їздю. Да, я, ну так, для вас, щоб ви розуміли, місця, де я буду жити, я обираю на букінгу. Готелі, ой, квитки на автобуси, на машини, да, щоб доїхати до кордону, я обираю на ем, Блаблакар, і на Києві я обираю квитки на, на літак. Все, тобто я от чисто користуюся на самими популярними штуками, але, звісно, да, треба знати англійську мову, хоча б базово, хоча б трошки, там, хоч пару слів сказати, але от всі, хто хоче подорожувати, і у вас є такий запит, я вам рекомендую поїхати в країни, де більш розвинена, ну, наша мова, да, і де більш наших є людей. І це дуже важливо для того, щоб у вас, ну, вам трошки було спростіше. Поїхали далі. Наступне, що я хочу сказати, що коли ти дозволяєш собі, і оце маєш велике чому туди треба все ж таки поїхати, то ти і набагато більше потім заробляєш на цю подорож, і ти, роз... і ти реально отримуєш задоволення. Тому коли я поїхала, да, я ж теж межувалася, не знала, чи їхати, чи не їхати, я не знала прямо. І тут, коли я все ж таки вирішила поїхати, то, знаєте, оце відчуття, що а заради чого? Я думаю, ну, от диви, диви, я от сама собі кажу, дивись, Саш, якщо ти не поїдеш, що буде?
Ну, просто нічого не станеться. Ну, я буду жити далі своє життя, як я жила. А якщо я поїду, що може бути? Я точно отримую дуже багато від цього бенефітів. Да? Точно мені буде, ну, я точно зміню своє, своє життя, я точно змінюсь морально, в мене точно буде новий досвід, я точно побачу якийсь класний Дубай, класний Париж, Ніццу. Тобто я точно буду відпочив... ну, відчувати себе набагато краще. Тому треба. Все, треба просто зробити це. Uber я користуюсь в таксі в інших містах, да, в подорожах, і дуже вам рекомендую це робити, тому що це зручно. Воно трошки дорожче, я впевнена, ніж звичайні місцеві таксі, але тоді ти точно будеш в безпеці, да, особливо, коли ти їдеш одна. Е, наступне – це те, що є тригером для аудиторії, є тригером для мене. Тобто я розумію прекрасно, що якщо є місто, місто, куди мені не подобається їхати, або де мені не сподобається, я не зможу це показати через вау, блін, тут так класно. І в мене, от давайте трошки розкажу про Дубай і Париж. Да. В Дубаї я була, я каталась на зіплайні, я каталась в, на гідроциклі, я була на Blue Waters, я, ну, мені дуже подобається, це найдорожчий район Дубаю, да, я жила в офігенному ну, готелі в Редісоні. Дуже вам, до речі, рекомендую мережу цих готелів, обирати їх всюди, тому що от в Парижі я в Редісоні в їх мережі зупинилась, і в Дубаї теж. І от ні разу мене, ні одного разу мене ще чуйка не підвела, тому теж вам дуже рекомендую. І е, я реально там прожила прям дуже класне життя, в інстаграмі можете все в мене побачити. Я, скоріш за все, не буду монтувати це відео, тому в інстаграмі подивіться, ну там реально такі, ну просто от моя стрічка вся з Дубаю просто. І коли я приїхала в Париж, я, чесно скажу, я не дуже була впевнена, що мені тут сподобається, а мене тут запросили на конференцію по маркетингу виступити. Зараз я, до речі, до неї вже приготувала, скоро йду. І коли мене запросили, я подумала, блін, ну щоб, коротше, ну, не було в мене розчарування від поїздки, я залишу ще в Ніці, тому що в Ніці це лазурний берег Франції, і, звісно, мені хотілося б там залишитись, тому що Ніца схожа на Одесу, а я дуже Одесу люблю, і я точно впевнена була, що це буде кращий варіант. І я зупинилась в Ніці, мені дуже сподобалось оце лазурне море, ну, взагалі, кайф, кайф класний був. І коли я приїхала в Париж, я була в шоці, що мені сподобалось. Тобто я думала, що мені буде не... Ну, мені буде тяжко, і так, з точки зору їжі, мені дуже тяжко тут, тому що я, мені важливо їсти каші, мені важливо їсти білок, е, овочі, а тут дуже з цим складно, прям дуже. Але все одно мені тут дуже сподобалось, і я для себе тут, да, обрала такий ритм, щоб мені було окей. Я ніякі там тури не замовляла, я ніде там особливо там не ходила там в суперпопулярних містах, я собі снідаю в французьких ресторанчиках, потім я ходжу, гуляю по Парижу, я подивилася Перше місце, куди я пішла, пішла, це Терра Нера, по-моєму, так називається заклад, це де знімались зйомки, де були зйомки Емілі в Парижі. Я була саме на тій точці, мені дуже там сподобалось. Потім я ще пішла пообідала, потім я повернулась, в мене готель зі спа, я пішла в спа, і ввечері все, я просто залишилась в готелі. На другий день в мене була фотосесія, тому я знову поснідала, погуляла по гарному, гарним місцям Парижу, подивилася на башню, там сфотографувалася, в мене була фотосесія, да, і я поїхала в номер. Тобто я не закидую собі там дуже тяжко. А, і я була ще в Люксембурзькому саду, там дуже гарно, звісно, я дуже рада, що я там побувала. І от зараз сьогоднішній день в мене, це я зараз виступлю, потім я хочу подивити, піти до Лувру, подивитись там, да, гарні місця, гарне це місце, мені, мені дуже багато хто рекомендував, погуляти, повернутися, сходити в спа, потім десь повечеряти і додому. Тобто я чисто от максимально впитую просто от життя Парижу, я не ходжу ні на які там музеї і так далі. Комусь це, ну, комусь це не окей, і це навіть окей, вам треба так, щоб вам було окей. І от мені цей е, відпочинок для мене він максимально ідеальний. І е, ще я хочу сказати декілька слів про Дубай і про Париж. От Дубай для мене, знаєте, це розйоб всіх масштабів. От ти приїжджаєш і ти реально шокований від того, що так люди живуть, і що для них це просто щоденний, от ти їх це щоденно бачиш. Круті тачки, ну все, от такий рівень життя, і ти розумієш, що тут заробляти мало, ну просто неможливо. І в чому прикол? Це такий зростаючий ринок, тобто всі один одному дають гроші, і це дуже помітно. А, А Париж – це місце таке, знаєте, більш романтичне, тут хочеться гуляти, тут, туди, тут немає ніяких таких от, ну, немає навіть такої безпеки. От в Дубаї дуже велика безпека, не дивлячись на те, що там начебто араби і так далі, ні, там так добре, я була шокована від того, що я могла залишити отак MacBook, я залишала просто його в ресторані, отак на вулиці, і я знала, що офіціантка за ним дивиться, тобто немає, в мене немає переживання, що хтось щось вкраде, тобто там таке просто заборонено. В Франції не так, тут треба тримати телефон поруч, тут немає такої безпеки, тут більш брудно, але ти це не помічаєш, коли ти бачиш, як так гарно, як там гарно. І оце дуже велика різниця, і тому, коли ти приїжджаєш, ти просто, ну, знаєте, воно в будь-якому випадку розйоб всіх масштабів, в будь-якому, але просто коли ти маєш, ну, коли ти бачиш, от тут Париж ти бачиш з одної сторони, Дубай з іншої, то, звісно, ну, ти просто, ну, в тебе мозок, він не уявляє, що так люди живуть, що для них це щоденно. Тому що ти живеш в Миколаєві, да, в якому там немає такого, а тут, типу, так, вони щоденно бачать башню, вони щоденно там ходять в ці ресторани, їх там дуже багато. От, Париж кишить ресторанами такими класними французькими. Оці всі багети, оці франту... француженки, бабусі, дідусі, які там бігають, гарно вдягаються. Ну, це реально класно. Це реально класно, і це, ну, я дуже люблю цим надихатись.
А, тепер давайте я відповім на більш такі екстравагантні питання. Да, як мені в Миколаїв повертатися після таких країн? Тяжко, скажу чесно, тяжко, тому що коли ти бачиш ті міста, ти розумієш, що ну, ти, ти не можеш це розбачити, розумієте? От не можеш просто це розбачити. І, е, ну, і тому, тому тяжко. Скільки я витратила? На Дубай я витратила двісті п'ятдесят тисяч гривень, шістдесят тисяч з яких були на готель. Дуже багато я витрачала на таксі, я людина таксі, я не ходжу пішки майже, якщо мені просто цього не хочеться. Я десь середня ціна за таксі в Дубаї була десь тисяча півтори, це я жила в районі Джумейра і е, дуже часто їздила на, на Дубай, в Дубай Мол. Тобто от я постійно їздила туди, і от в мене і накопичилась дуже велика сума. Я купила собі там навушники, тут в цьому, в цій подорожі я теж купила собі AirPods Max, і там, і там, просто тут для учнів, там для себе. Тобто це теж я вкладаю в цей бюджет. Е, я була на гідроциклах, на зіплайні, да, там це теж коштує грошей. Я була в Skypool, це басейн видовий в Дубаї, ну, дуже класно виглядає. Він коштував там дві тисячі гривень, гідроцикл десь щось теж там дві-три тисячі гривень, зіплайн теж дві-три тисячі гривень, тобто воно, ну, плюс-мінус коштує приблизно так. Ем, поїсти в, просто в, ну, в, там, попити каву. От кава коштує чотириста гривень, а в Дубаї просто звичайна кава там. Ресторани це десь, ну, тисячі дві теж я залишала тільки на одну себе. Тобто я замовляла нормальну їжу і я залишала таку суму. Якщо ми кажемо про... Тобто от в цілому я витратила десь там двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому що тут, ну, я, я не можу так точно сказати, але плюс-мінус така сума. Я пробула там шість днів, і, а, і ще туди я врахувала квитки, квитки були недорогими, мені здається, щось десь, десь там щось п'ятсот доларів я витратила на них і все. І сюди також входила вартість за, е, Укра... ну, за автобус Україна, <laughs> Україна, Бухарест і Бухарест, Україна. От, я вилітала з Бухаресту, з Кишиньову, на жаль, немає таких можливостей, але якщо у вас є можливість вилітати з Кишиньову, я вам рекомендую Кишинів. Він набагато краще, він набагато приємніше, як для мене, по крайній мірі, і, і він ближче. Ось, коли ви виїжджаєте автобусами, я завжди беру два місця, тобто, щоб я могла поспати в автобусі, для мене це дуже важливо. І тому вам теж рекомендую так робити, тому що там це плюс дві тисячі гривень, але реально, ну, відчуття набагато приємніші. В Парижі на даний момент, от зараз мене вже, от завтра я вже вилітаю додому, я витратила десь сто п'ятдесят тисяч гривень, з яких була двадцять тисяч Ніца дві доби, двадцять тисяч Париж, двадцять три, двадцять дві тисячі Париж, три доби готель. Далі квитки десь М, десь ем, просто в мене був квиток Бухарест, Ніца, Ніца, Париж, Париж, Кишинів. І от десь я витратила е, теж тисяч двадцять гривень. М, Точно не можу сказати. Е, з- Далі е, е, м, таксі десь п'ятсот-шістсот гривень постійно, да, тобто це п'ятнадцять-двадцять євро, двадцять п'ять євро. Е, Далі е, м, м, меню, да, ресторани, десь там тридцять-п'ятдесят євро, це десь теж, ну, це, це трошки дешевше, ніж в Дубаї, але, ну, як в Дубаї. <laughs> Е, да, тобто, якщо там, ну, в Дубаї там, е, ну, дві тисячі, е, ну, і, ну, просто з кавою, наприклад, дві тисячі чотириста, да, там, е, плюс-мінус. А в, в Франції ти е, за там тридцять, сорок, п'ятдесят євро, ну, це десь теж ті ж там самі тисяча вісімсот гривень, трошечки менше, але ти тут і за каву платиш, і ще бутилочку води собі можеш взяти, і так далі. Тобто тро-, трошечки дешевше, звісно, все, все одно, але, але не крит-, не принцип, ну, не си-, не супер так, що прям дешево. Е, на що я рекомендую звертати увагу? А, і в Дубаї я ще взяла, і в Франції я замовила зйомку за чотириста п'ятдесят євро. Це миколаївська дівчинка, але вона живе в Європі і вона фотографує в Європі. А, Сабіна її звати, тому можете подивитись в мене в інстаграмі, дуже крута фотосесія. Е, тобто, а, ще в Дубаї теж у мене була фотосесія, вона теж коштувала десь чотириста євро, доларів, тільки там в доларах. А, <clears throat> вона була з тачкою е, крутою Audi пі вісім, але е, там мені не сподобався фотограф, тому що вона не віддала мені фото в обробці. Ну, як, як є. Але нічого, це і була моя провина, за сто п'ятдесят доларів я, ну, фотографа в Дубай знайти, ну, це дуже дешево. Я тільки потім це зрозуміла, бо я не знаю розцінок Європи, Дубаю. От, е, хотіла б я повернутися? Да, хотіла б. Е, і туди б, і туди б я повернулася, але якщо б казати все ж таки про життя, от куди б я хотіла переїхати жити, це Дубай все ж таки. Він більш для мене е, безпечний, комфортний, е, максимально такий лайтовий, там дуже багато того, що мені потрібно, да, спа і так далі. Да, там дорожче, звісно, але він мені подобається. Ще є одна країна, країна, на яку, в яку я хочу поїхати, це Індонезія, Балі. Я дуже хочу там побувати, це одна з моїх мрій вже давно. І, напевно, після того, як вже там я побуваю, я вже зрозумію, де я хочу залишити жити. Ось так, ось такі, ось, ось такі розцінки. Сподіваюсь, я вам допомогла. Якщо ви хочете подивитися, що я робила в Дубаї, в Парижі, ви можете зайти до мене на сторінку орлова точка саша, А, тобто дві А в кінці. Я внизу залишу всі посилання. Ви можете подивитись мої хайлайтси Дубай, Франція і подивитись, де я була, що я там робила. І останнє, найцікавіше питання, скільки ж я заробила в подорожах. Да, завтра я відкриваю продажі лотів. На жаль, в Парижі я поки не знаю, скільки я заробила в Франції, але в Дубаї я провела там вебінар, провела зідзвони, і ми закрили перший потік перепрошивки курсу. І я тоді ще плюс до там... Е... Ну, у мене вже десь на той момент було тисяча сімсот, і я от ще, я добила до мільйона вісімсот запуск гривень.
І це все завдяки, в тому числі того, тому, що я була в Дубаї, тому що люди побачили, що я дійсно заробляю гроші, що, знаєте, це такий неоспоримий факт того, що я заробляю гроші, і мені можна довіряти. Тому що в мене дуже круті кейси, але е, те, що в мене було, був пробіл в подорожах, це стопудово. А е, коли ти живеш просто з дня в день, як такий день сурка проживаєш в місті, е, да, і е, ну, в своєму місті, да, я, я подорожую по Україні часто, але все одно це не те, да, це, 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 це трошки не те. Це класно, але для мене вже це не визиває таких емоцій, бо для мене це просто як, ну, як, як на сусідній квартал сходити. І коли ти почала, я коли, ну, я ще, це було несподіванкою для, для підписників, я нікому не говорила, я потім вийшла, така, я в Дубаї, і всі були в шоці. І це дуже спрацювало, це правда. І я вам теж дуже рекомендую, коли ви хочете продавати дорожче, вам треба жити життя дорожче. Я поясню, як це працює. Коли ви живете життя мрії, ви на зовсім іншій енергії продаєте, ви на зовсім іншій енергії себе відчуваєте. І також дуже важливо, що люди реально бачать, що ви кайфуєте від життя і що ви витрачаєте гроші на задоволення, а це важливо для людей, і <clears throat> вони насправді хочуть так само, і ви їх дуже до цього мотивуєте і <clears throat> надихаєте їх. І тому дуже важливо в подорожах показувати це. І я спеціально розповідаю вам всі цифри, всі суми, щоб ви розуміли, що вам, що ви можете отримати, як ви можете себе відчувати і е, що у вас може бути, е, да, коли ви будете, ну, коли ви просто один раз прийдете до мене на курс, навчитесь заробляти ці гроші, і ви зрозу... і оце буде просто ваше життя, просто ваше життя, так, таке звичайне життя. Тому я дуже, дуже сподіваюся, що я вас змотивувала. Якщо, е, якщо вам хочеться приходити до мене на продукти, то ви можете приходити або в Інстаграм, або заповнити анкету передзапису, да, на наш курс. І скоро ми, в нас вже стартує другий потік. А, до цього в мене були ще інші курси, щоб ви не думали, що це мій перший потік, що це буде, напевно, потік десятий, п'ятнадцятий. Просто ми переписали курс, ми зробили абсолютно нову методологію, за рахунок якої я, я бачу, що в мене, ну, реально мої учні роблять ікс два результати за рахунок того, що ми дуже велику частину уваги приділяємо стратегії, і ми не змушуємо вас робити кожне домашнє завдання, да, а <clears throat> ви робите саме те, що вам потрібно. Але всі інші домашки вам залишаються, в будь-який момент ви можете передивитись там всі уроки, але реально ми зрозуміли, що час, він дуже важливий в наш час, в наш час, да, і якщо ви просто не займаєтесь е, тим, що вам реально потрібно, а не просто робите всі, всі домашки, е, то, на жаль, результату не буде. Тому дуже важливо робити саме те, що вам потрібно, а не просто всі домашки. Ось так. Тому заходьте, залишайте заявку, можете подробиці читати внизу. Е, я вас цілую, люблю. Е, Хочу сказати, що якщо б мене спитали: "Саш, про що ти жалкуєш більше за все?", я скажу, що більше за все я жалкую, що саме тільки в двадцять п'ять я відкрила для себе світ подорожей. Дуже жалкую. Дійсно, всі ситуації в світі вони дали знати, да, і я заробляла вже давно, але тільки зараз змогла собі це дозволити і буду дозволяти далі. Тепер моє життя насправді дуже сильно змінилось. Я, коли ти бачиш отакі міста гарні, оцей кайф весь, ну це все ти бачиш, ти просто не можеш жити інакше, і твоє життя вже просто отак, отак просто змінюється. Тому я бажаю вам удачі, я дуже хочу, щоб кожен з вас мандрувала, кайфувала, і якщо у вас є якісь питання, буду рада, якщо ви мені напишете. І, до речі, ще хочу в кінці вам дати таку штуку. Ми зараз створили тест, щоб ви зрозуміли, скільки ви можете заробляти з блогу. Вам треба написати в мій дірект тест. Слово "тест" без кавичок, без привітань, і коли ви його напишете, ви отримаєте тест простий, да, де ви відповісте на п'ять питань і зможете зрозуміти, який потенціал блогу ви маєте, і е, від того, який, е, який, які у вас проблемні точки, я напишу вам там проблемні точки, да, мій бот напише, е, і е, я дам вам відео, яке вам треба подивитись для того, щоб е, ну, все ж таки зробити результат і вже зробити перші кроки. Тому обов'язково напишіть мені в директ слово "тест", інстаграм орлова точка саша і дві а в кінці. Все. Дуже вас люблю. І з вами була Саша Орлова. Всім пока-пока.